Summon 1. Реально. За 1200 монет я отримав ось це. Я не ту кнопку клацнув. Ну що, друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator, друзі. Сьогодні в нас новий відосик, в якому ми подивимося, що в нас вийшов новий такий типочок, який називається Future Large Clock Man. Він в нас mythic, коштує 1500 доларів. З отакою статою, бачите її зараз на екранчику. Тобто, щоб ви, наприклад, порівняли, можете собі порівняти з Upgraded Titan Cinema Man. Друзі, вибачте мене одразу, будь ласочка. Я вас обманув. Так, я вас на прев'юшці обманув і в назві я вас <laughs> теж обманув. Це не Godlik, друзі, це mythic. Це не Golden Future Large Clockman, це просто Future Large Clockman. Але ви самі, друзі, подивіться навіть на нього, які в нього статистики. Якщо я дістану десь Голдена, то я вам теж його обов'язково покажу в моєму телеграм-каналі, там запишу туди взагалі інший відосик, який буде тільки в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь за посиланням там. Ось, а в цьому відео ми подивимося на нього. Також в мене є отакий новий типочок Guardian Clockman. І ми зараз будемо, власне, друзі, порівнювати його з оцим, з Titan Sigma Man і, власне, Upgraded Titan Cinema Man, друзі. Бо в нього, наприклад, DPS доходить до 71 тисячі, в нього 60. Тому подивимося, друзі, що воно буде. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. Так, і що ж, друзі, я можу сказати? Почнемо ми з того, що в мене є для вас такий подаруночок за те, що, друзі, я так облажався, що я вас оце так обманув негарно. Заходимо в юніти, а тут у мене, друзі, 5 отаких типочків. І давайте, друзі, все, що тут випаде, якщо випаде щось годне, я, друзі, подарю вам підписникам. Тому, якщо щось буде годне, пишіть свій нік в коментарях і рандомно комусь просто скину. Напишіть свій нік просто в коментарях. Так, давайте дивимося, що нам випадає спершу. Спершу нам одразу випадає Alarm Clockman, легендарочка. Ну, гарний початок, гарний початок. Alarm Clockman теж можу комусь подарувати. Я думаю, що і якомусь трошечки нубіку він знадобиться. Так, епік то все фігня, друзі. Відкриваємо далі. Так, випадає нам ще один епік. Окей, ідемо ще далі. Випадає нам рарний, друзі. Окей. І останній, останній, друзі, наш шанс. Так, дивимось, що воно, друзі, буде. І той самий, друзі, епік. Окей, то все, друзі, фігня.
Ще є одна штука. Я з вами, друзі, хочу засамонити першого мого Mythic Crate. Ніколи їх не самонив, і мені завжди було цікаво, що воно таке. Тому давайте ставте свою вподобайку, а я його засамоню. Погнали, друзі. Summon 1. Тобто ви хочете сказати, що за 1200 монет я отримав ось це? Окей. Так, ну що ж, друзі, погнали в Endless Mode, щоб затестити, власне, цього тіпочка. Але ми не будемо брати Santa TV Man, бо нам треба, щоб нам хтось нафармив на початок гроші. Тому це в нас буде оцей мініган Камера Вумен. Обов'язково кажу дякую підписнику, який мені цього юніта подарував, бо це дуже класний початковий, друзі, такий собі юніт. Так, ну що ж, друзі, давайте, власне, його і ми зараз і ставимо. Хоп, погнали. І фармимо, друзі, бабло. В цього камера Вумена нормальний такий тут захват, куди вона достає. 162. Так, ми збираємо спочатку на Титан Сігмамена. Спочатку поставимо його, і тоді будемо вже далі ставити других типів, і будемо так, власне, друзі, таким способом порівнювати усіх моїх сьогоднішніх юнітів. Так, ну що ж, друзі, починаються в нас перші проблемки. Ми починаємо потрошечки зараз пропускати. Але нічого, друзі, фатального в цьому немає, бо ми поставимо тоді Сігмамена трошечки далі. Власне, ось тут ми його поставимо. І зараз будемо, власне, друзі, дивитися, як він справляється, і тому далі будемо порівнювати з ним других юнітів. Так, ну що ж, друзі, я тут вже трошечки підзбирав грошей. Наш Титан Сігма Мен вже на 12-й хвилі з першим своїм рівнем. Фіговенько трошечки, друзі, справляється, але. Тому ми, власне, і ставимо, друзі, у цього типа. Отут, отак от його ставимо, нашого тіпочка, який в нас, про якого в нас сьогодні і має бути, друзі, відос. Ну, в порівнянні до Сігмамена, це тупо, це ви на це дивіться, друзі, що це таке, як він просто робить кожного, як хоче. Це реально, друзі, жорстко. Ага, оце я валет. Я не ту кнопку клацнув. Але ладно, друзі, окей. Він тут справляється плюс-мінус нормально. Десь ще далі, друзі, давайте поставимо ось цього типа. Десь аж ось тут от. І потім будемо збирати ще 3000, щоб поставити у цього типа отут. І будемо так на кожному етапі. І більше юнітів, друзі, не будемо ставити, тільки будемо прокачувати кожного там на один рівень більше. І будемо дивитися, <clears throat> хто буде програвати боротьбу на такому-то, такому-то, друзі, рівні.
Так, друзі, ситуація виглядає, власне, якось так, що ми почали пропускати тут туалетів. Але, власне, зараз я тут поставив цього Сінема Мена. Але зараз ми, друзі, будемо потрошки прокачувати у цього типа на наступний рівень за 2,5, друзі, тисячі. Ще косарік нам залишився назбирати. Тоді кожного так само далі буде отут 1,5 тисячі. Тут ось цього типа за 4 тисячі і у цього типа за 3 тисячі, друзі. Так що такий план. Зараз будемо двигатися, друзі, далі. Друзі, тут вийшов такий конфуз, що ми програли, коротше. І ми програли тупо <clears throat> із-за самого дорогого типа, оцього апгрейда Titan Cinema, бо він тупо нічого не робив, друзі. Я встиг вкачати <clears throat> Future Large Clockman, але не скажу, друзі, що воно прям сильно помогло. Звісно, воно стало трошки краще. Але давайте повернемося до лобі, я вам скажу висновок, який я з цього відоса зрозумів. Ну що ж, друзі, висновок я вам хочу сказати такий. Сьогодні я, друзі, взяв, окрім ось цього юніта, 4 моїх найсильніших, друзі, юнітів. Виходить то, що реально ось цей юніт, як наразі, найкращий юніт з тих, що в мене є. Оцей, ну, типа, з оцих чотирьох він худший за всіх, мені так здається. Потім я поставлю Сінемамена, а потім Сігмамена на друге місце після цього. Але взагалі ще, друзі, не забуваємо, що в мене є ще Upgraded Titan Cameraman Toxic. Також ще в мене є Knife Upgraded Titan Speakerman. Тому, друзі, це суб'єктивно усе, але я вам скажу так, що реально оцей юніт, він того вартий. Тому, ну що ж, друзі, давайте на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!